Під час реалізації проекту «Швидка краса експрес-стиль», що впроваджується Д П Т Н З «Жмеринське вище професійне училище» у рамках програми «ІнКонект два. Посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу», сімнадцятого грудня о дев'ятій годині ранку відбувся соціальний захід «День практики швидкої краси». Для громади день уваги, підтримки і щирого спілкування, для здобувачів освіти важливий крок у професійному ставленні. Цей день був присвячений тим, хто сьогодні потребує особливої підтримки, внутрішньо переміщеним особам, військовим та їхнім родинам, людям старшого віку. Здобувачі освіти Жмеринського В П У безкоштовно надавали експрес-перукарські послуги. У кожній стрижці, в кожній укладці не лише професійні навички, а щира увага до людини. Професія перукар, перукар-модельєр у форматі реальної практики. На початку хвилювання, велика відповідальність, перші клієнти та з кожною роботою впевненість, чіткі рухи, професійний азарт. Знання, отримані під час навчання та майстер-класів проекту, перетворились на реальний досвід. Атмосфера заходу тепла й дружня, розмови, посмішки, життєві історії. Для клієнтів це був не просто візит до перукаря, а момент підтримки та людської уваги. Під час заходу клієнти ділились враженнями і дякували учням за старанність, професійність і людяність. Ці слова стали підтвердженням, що обрана професія може бути корисною для громади. Робота проходила з використанням сучасних професійних інструментів і матеріалів, придбаних за кошти грантодавця. Умови максимально наближені до реальної експрес-перукарні. Соціальний захід «День практики швидкої краси» став важливою подією для училища та громади. Це приклад того, як професійна освіта може бути живою, практичною і соціально відповідальною. Для здобувачів освіти це день досвіду, емоцій і професійного зростання.
І я вам зараз два запитання буквально поставлю, а ви дасте відповідь. Скажіть, будь ласка, які критерії для вас є важливими при отриманні послуг? Ось, чи ви задоволені, чи ефективно дівчатка сьогодні працювали швидко?
Дуже задоволений, працювали добре.
Дякую. І ще скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є актуальним створення соціальної перукарні безкоштовної на базі нашого училища і для нашого Жмеринського О Т Г?
Я думаю, так. Да.
Дякую. Я ще хочу вас запитати про роботу наших дівчаток, якщо можна.
Все добре.
Скажіть, будь ласка, чи професійно наші юні майстрині сьогодні вам надавали послуги?
Дуже, дуже майстри.
Дякую. Чи...
Чудово просто.
Дякую за дівчаток. Чи швидко ви отримали послугу?
Да, нормально.
Дякую. Так. Чи доброзичливо та з повагою дівчатка надавали послугу?
Дуже-дуже з повагою, так ніжно, лагідно так трималися.
Дякую. І скажіть, відчули ви сьогодні професіоналізм наших дівчаток, наших перукарів юних?
Да, хто мене обслуживав, то почув.
Хорошо, добре. Так, значить, і скажіть, будь ласка, чи є актуальним і важливим створення соціальної перукарні на базі нашого навчального закладу для нашої Жмеринської громади? Чи є це актуальне питання?
Я думаю, Що да?
Діяльність здійснювалась в межах проєкту «ІнКонект два: Посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу», який впроваджується громадською спілкою Фонд підтримки реформ в Україні за фінансовою підтримкою Європейського Союзу, Німеччини, Польщі, Естонії та Данії у межах ініціативи Skills for Recovery.